Клуб «Лідер» на ці змагання відправив трьох своїх найкращих каратистів, а відтак високі нагороди несподіванкою не стали.
Це турніри, які проходили в Лас-Вегасі в різний час на протязі там тижня. Це був U S A Open, це був Azava Cup і був Junior International Cup.
А от підготовка до цих турнірів видалася зовсім непростою. Тренування проходили тричі на день і у різні години доби. Усе для того, щоб пристосуватися до зміни часу. Брат із сестрою Євгенія та Сергій разом були на змаганнях у Сполучених Штатах.
Взагалі ми дружимо, дружня сім'я.
Нагороди вони теж здобували дружньо. Євгенія привезла з Лас-Вегасу золоту та бронзову медаль, її брат – дві срібні та одну золоту нагороди.
Взагалі, змагання в Лас-Вегасі були дуже цікавими, вони проходили три дня. Були досить різні учасники з таких екзотичних країн, що ми з ними так в Європі, в Україні дуже рідко і взагалі можемо не зустрітися.
Зустрічали наших спортсменів в Лас-Вегасі радо.
Мені більш сподобався цей вид спорту, тому я ним займаюся.
Каратисти з інших країн за будь-якої можливості цікавилися ситуацією в Україні, розповідають спортсмени.
За те, щоб ми поїхали на два тижні на змагання і проти Деякі люди нас фотографували, у нас костюми від нашого клубу, де пише Україна. Нас фотографували собі на пам'ять.
Третій з учасників турнірів в Лас-Вегасі Валерій Чоботар нині перебуває на змаганнях у Фінляндії. Євгенія та Сергій поки що у Чернівцях і нині завзято тренуються, адже плани у спортсменів амбітні – перемогти на чемпіонаті світу. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.